Друзі, привіт! Сьогодні 17 січня. У себе вдома тут я вискочив. Як бачите, вода поверх льоду, плюсова температура, сильний вітер. Ну, щось попробуємо піймати. Далеко нікуди не поїхав у погребняки, нема часу. А дома тут до обід трошки побігаю, попробую. Осталося трошки черв'ячків, поставлю одну-дві удочки на стоячу на черв'ячка, а то спробую там на бокоплава трошки залишилося, на безмотилочку. Ну, в общем, будемо пробувати. Так що поїхали. Так, перша луночка, ось на таку мармишечку, типа уралочки такої середньої ваги, не пам'ятаю якої. Хто бачив, ось така в мене удочка. Ну, це заводське, а хлистик я зробив сам із карбонового кінчика. Так, тут сточив, там у мене є в попередніх відео. Хлистик медленно, який переходить у кивочок. Ну, зараз спробуємо тут почнемо. Погода, ну і не холодно. <coughs> Привик до морозів. Ух ти, глибоченько тут. Та де ж те дно? Побігав на безмотилку, на бокоплава. Не хочу нічого. Поставив ось на черв'яка. Можливо, пройдусь на балансірчик. Щось не хоче. Переміна погоди, мабуть.
Ой. Попробуємо ще тут. Опа, есть, ребятушки. Ех, зійшов. Зійшов. Зійшов окунчик. Це така мармишка, що, блін. Опа. Есть. <laughs> О. Висмалив одного. Опа. Біжи, ниряю другу лунку. Друзі. Не хоче клювати він аж ні трохи. Вже перепробував. Більш-менш хороший окунь є. Ходить, дивиться, а брать не хоче. Ну, будемо пробувати хоч таке щось ловити. Ой. О, ех ти гад. Придавив, а не спіймався. О, опа! Ну, такі матросики, барбосики клюють, бачите. Мелоч. Ой. Пливи. Клює, друзі, мелоч. Ну, хоч таке.
Спіймати щось краще, ну, увы, краще не хоче. Пробував і на черв'яка, і на безмотилку різні, і на бльосінку, і на балансір. Оце тут тільки знайшов на невеликій глибині невеличкий окунь. І то такий трудовий, що. Опа! Одурив. О! О, ребята, це вже похоже щось трошки на окуня, бачите? <laughs> Ну, все рівно хай живе. Ой, а вже трошечки такий більш-менш дуже-дуже трудові окуні, можна сказати, надзвичайно трудові. Один з п'яти лунок. І треба зробити з десяток, а то й більше проводок. І то не факт, що він ще клюне. Маленька мармишечка, тоненька лесочка, що я вже її майже не бачу. Ну, не знаю, що йому ще треба. Ну, мотиля в мене нема. Може б на мотиля, на черв'яка не хоче. На мотиля, може б і брав. Ну, я вам скажу, що на мотиля б, може, біленька брала б. Окуня багато, є і маленький, є і середній, є і хороший окунь. Ну, чим більший окунь, тим важче його спіймати. Один і все. Даже навіть якщо торкне, якщо другий раз не торкне, то вже все. Більш не хоче. Мабуть, краще перебігти десь на іншу лунку. Так швидше вийде піймати. Ой, нема того, що як натрапиш, було <coughs> десь так можна десятків 2-3 хороших окунів з одної лунки витягти. А зараз один і все. І то далеко не в кожній.
Ох ти гад! Ех, царапнув. Ну, це вже не возьме, бо дав по зубах. Ні, взяв, взяв. Узяв. Опа. <laughs> Бачите. Довго, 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 поки його розтой. Опа, біжи. Поки його роздракониш. Ну, зараз по привичці, хоча ще сьогодні жодного не спіймав. Тобто не жодного, а двох з лунки з одної. Це по одному. Ну, цей, друзі, тільки що царапнув його. І за слідуючою зараз попробую два надіти. І за слідуючою проводкою він вже схватив. А може це другий більше всього, що. Попробую два бокоплава зараз надіти. Попробую так, зараз ще. Ай. Чи, дивись ти. Зараз попробую, вроді би, клює на більш такій плавнішій проводці. Мов краще. Так, тун-тун-тун-тун. На отакий. Опа, ох ти! Щось було придержало. О, це вже є щось. Друзі, ще й непогане. О, нормальний окунчик. Дивіться. Хе-хе. Опа, о. Такий борщовичок, біжи. Ну, потроху, потроху клює. Ну, а що ви хотіли? Глухозим'я. Це ще й так нормально. Дивися, ходиш, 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 ходиш. Раз та десь і витягнув. Помаленьку клює та й нормально. Коли розмір тільки, конечно, аби трошки. Ну нічого. Хоч щось. І то хорошо. Есть рибка, ну, думаю, що якраз переміна погоди. Ой, воно все время щось така погода пішла, що То жарко, то холодно, то високе давлення, то ще щось. Ну, нам, рибакам, як танцору, завжди щось мішає. Найдемо причину, чого не клює. Ну, трудові, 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 трудові. Тож він як активний, він перша, друга проводка і все, він уже бере. І раз тоді як роздракониться у лунки, тільки опустив, буває, що і кивати не треба. Опускаєш мармишку, а вона щось не опускається. А він уже там сидить. Ну, передають тепло до плюс 7-8. В затоні то може і не розтане ще. Так, а як через річку перейти, як промиє. Там далі морозці вроді є, ну невеликі. Ну, як буде, так і буде. Бачите, не хоче більше. Один з лунки і все. Хоч ти йому не хоче, то мені здалось, може вітром. Буду йти поближче до своїх манаток. Там ще в мене стоїть дві удочки на черв'яка закинуті на стоячу. Ну, щось, мабуть, не тоєчки. Ось, бачите, черв'яки цілі, нічого і не клювало, і не хотіло на черв'яка. Хоча тут рибка є. Відеокамера показувала, що рибка саме тут є. Я ж чого тут і поставив, що побачив тут трошки рибки. І окунчик є. Ну, раніше якось ось окунчик брав на черв'яка. А це щось перестав. Ну ось, друзі, пару часиків порибачив. Час бігав, шукав, туди-сюди. Ну, трошки все-таки, як ви бачили, нам невеличку мармишечку, тоненька жилочка на бокоплавчика, трошки окунчиків поймав. Невеличких, ну, все рівно. А що зробиш? Глухозим'я, риба клює погано.
Так що ось така рибалка. На черв'яка не клювало, на безмотилку не клювало, на балансір не клювало, на бльосіньку не клювало, не клювало ні на що, <laughs> клювало тільки на бокоплава. Може б мотиль. Є і біла риба, багато й окуня, де поглибше зовсім не клював, а окунь єсть, на глибині окунь єсть, відеокамеру бачив, а де трошки до берега ближче, помільше, окунь невеличкий, з трудом, дуже трудовий, ну прокльовував. Так що ось така рибалочка. Якщо не розтане, то будемо рибалити, тому що йде тепло. Ну а розтане, що ж ти зробиш? Так що ось. Ну, в себе вдома охоту відбив, що ще треба. Далеко поки не собираюсь їхати, а втім буде видно. Ну, а на цьому все. Буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!